Слава Богу, браття, сестри дорогі, дав нам Господь такий благоприємний час, щоб ми могли прославляти і величати нашого Господа. Сьогодні щось відчувається така тяжесть, правда, якась усталість. Я пам'ятаю служіння, де проводилися наші батьки, діди проводили одного разу, і був такий сліпий Гаріон в селі, і Бог дав йому необичний дар, пророчий дар, хоч він був сліпий, но він проповідував, сповнявся Духом Святим. Господь настільки діяв через нього своєю силою. І от одного разу так само, каже, було таке служіння, так тяжке служіння, щось тяжко, таке бремя, яке то лежало на серцях людей. І не могли розуміти, чому так відбувається. І каже, він сидів так за столом, і каже, як тупне ногами, а всі так попробуджувалися, злякались. Його так як сила наповняла, то він каже, так дуже ногами, як лупне, каже, в пол. І встає, каже, і от, діти мої, так каже Господь. І від того сьогодні скорб і тяжесть на ваших серцях, що многі вийдуть з цього місця і назад вже не повернуться. І сів. І всі задумалися, що таке може статись. І дійсно, була облава, з того часу якраз почало переслідування за християн, за віру євангельську, сталася облава, і багатьох братів забрали, і ця трійка судила, і багато не вернулися вже з Сухобезводної, як пішли, і так вони там пали кістками, вірою за ім'я Господа. Наші служіння, вони є різнообразні, і ми бачимо, порою відчуваємо, що ми є на горі Фавор, і нам настільки приємно, і не спів відкрити серце, уста, воно вже пливе, сльози з очей капають, така присутність, добре. А інший раз ти йдеш оцею долиною смертної тіні, і ти хочеш глотнути цей глоток води, і кажеться, нема сили, устаєш, що то таке робиться, вроді той самий вчора я був, сьогодні той, але дії інші. Я дивлюся, як Господь нас веде різними шляхами земного життя, щоб ми розуміли, що на землі не все так воно є добре, не все так доступне, не все так, як ти хочеш, і все тобі вже покоряється. Але ми дивимося, життя людини – це великий урок.
Це великий труд життя людини, щоби встояти в скорбі, боротися там, де очі злипаються, говорити правду там, де її не хочуть слухати, молитися тоді, коли ти не маєш натхнення для молитви, співати, величати Господа, перемагати байдужість свого серця. Наскільки це є великий, великий труд, на який призвав тебе і мене Господь. Скільки в людей сьогодні поопускалися руки, не може та й не хоче, воно не прилагає зусиль і каже: я не можу, я не хочу читати, я не хочу молитися. І якби є отмашка, але за всяке слово «не хочу» сказано буде слово: відійди від мене, лінивий раб чи лінива раба. А щоби було слово: Господи, Ти бач, я не можу, я не маю сили, о Господи, в мене немає бажання, але я знаю, що Твій Дух производив мені і дію, і хотіння по Твоєму благоволінні. Приведи мене, Господи, в состояння молитвеного часу, молитвенника. Дай мені, Господи, созерцати красоту Твого лиця. Дай мені не відходити від Твоїх істочників, щоб я був завжди напоєний, переповнений силою благодаті, Боже. Дай, що моє серце, воно не втрачало силу надії. Дай, щоб я був тим джерелом Твоїм, Ісус, з якого текла би вода живої надії для тих, з якими я спілкуюся. Господь свого часу, ми дивимося, коли Він промовляє слова, і Він говорить до ізраїльського народу, до яких вложив немало сили і старань. І каже, що народ зробив? Вони висікли собі водойоми, які не можуть тримати води. Каже Господь, а мене, істочника води живої, вони оставили. Каже це, Боже, то для чого було висікати інші, як і живого оставили, то нащо було сікти інші? Але народ завжди, ми дивимося по слову Господа, що топчеться на місці. І Господь каже, довольно вам топтатися навколо цієї гори. Довольно. Піднімай взори, піднімай до небес свої взори. Не топчися на місці, йди вірою, преображай своє спасіння в славу єдиного вічного і милосердного Бога.
Це буде правильний, вірний шлях твоєї нагороди, яка чекає всіх вірних, які полюбили пришествие нашого Господа Ісуса Христа. Благослови нас, Господь, браття і сестри, ще трошки. Писання каже русське: «Еще немного, очень немного, и грядущий придет, и не умедлит, і праведний вірою жити буде». Алілуя! Ще осталось небагато. Небагато нашого шляху. І Писання нам показує, ми дивимося ці признаки, які виконуються, збуваються. Слово Боже вірне. І ми пізнаємо Його вірність во всьому. І Христос сказав, що ні одна іота не пройде Слова Господа, що би не виконалось, все виконається. І виконання Його Господь показав через ці земні всякі стихії, турботи, що в світі відбувається. І Господь каже, про що, що це наближається. Наближається, каже, ваше ізбавлення. Коли нема скорбі, то від чого ізбавляти? Коли людина не хвора, то які таблетки їй приписувати? Але Господь показує, що буде скорб, буде тіснота, буде то, що люди будуть вопіяти. От тоді каже, що треба буде ізбавляючого. Ізбавляючого від цього розтління цього світу, щоб взяти в свої святі небеса. Брате, сестро, і сьогодні цей час перемагати. Сьогодні цей час запасатися силою, молитися, молитись за проповідників, які заколисують, що сплять. Моліться за нього, хай Бог дасть йому сили. Моліться за тих, які співають, розказують вірші. Це наша збудова. Якщо ми будемо тримати руки Мойсея догори, буде перемагати Ізраїль. Амінь. Амінь. Коли ми опускаємо руки, написано, одоліває Амалік. І тому підняти не тримайте руки, взори перед Богом, даби ця жертва, яку ми приносимо, вона була принесена в силі, в силі Духа перед лицем Бога. Іначе вона не візьметься. Іначе Христос на ню не буде взирати. І тому ми дивимося, жертва — це є святе, святе дійство народу перед лицем Божим. Бо Слово Боже каже, Щоб ми сохранили себе, і наш дух, і душа, і тіло, щоб були збережені в святості, в прихід Господа Ісуса Христа. От ми сьогодні стоїть один чоловік, а в ньому є троє. Тіло, душа і дух. Дух воює з тілом, вони один одному противляться, а душа лине до Господа, Бога Святого, в своєму упованні. І от Господь каже, щоби не розділити, а сохранити. Щоби тіло було покорене духу, щоб воно було освячене через дух, через силу Бога. І ми дивимося, що в пришествії Господа Господь буде дивитися, що в єдинстві, як Бог, Отець і Син, так душа, тіло і дух. Вони збережені в єдинстві. Дух перемагає над тілом, і тіло освячується в дусі. І дух воскреслий через присутність Господа, він шукає горнього. А душа, як подражатель, до чого веде Дух. Дух Святий сьогодні до чого веде нас? До церкви, до Ісуса, до жениха. Так дух людини і веде душу до вічного небуття в Його царстві, що на небі. Алілуя! І тому розуміємо глибину, глибину всякого слова, яке сказано. Не може бути розділення в святості. Якщо людина, вона себе називає чи святою, чи що то приобретає в Господі і каже, молиться, і духом вона в молитві, все, а тіло її воно сквернить, не може бути єдинства. Браті і сестри, розуміємо, Христос не розділився, Бог не ділиться, Дух Святий не ділиться. В нашому житті наше состояння не може розділитись, воно має прийти в єдинстві, освяченні. Тому сказано, святий да освящається ще. Праведний хай творить правду ще, а нечистий, от його діло, хай скверниться. Туди дорога йому, а святому дорога на небеса. Благослови нас Господь. Я теж хочу зупинитися сьогодні <clears throat> на цьому святі, яке відсвяткували вчора, і зачитаю, Вітя читав від Луки, я зачитаю від <clears throat> Матвія. Візьмемо 17 розділ і подивимося трошки, як описують нам євангелисти, що свого часу відбувалося.
16 вірш, 28 і 17 розділ. 16 розділ, 28 вірш і тоді 17 розділ. Істину кажу вам, є декотрі з присутніх тут, що не вкусять смерті, поки не побачать Сина Людського, що гряде в царстві своїм. А через 6 днів Ісус взяв Петра, Якова та Івана, брата його, і вивів їх на високу гору одних. І преобразився перед ними, лице його засяяло, як сонце, а одежа стала біла, як світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. І Петро сказав при цьому Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо ми тут три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі. Коли він ще говорив, ясна хмара заслонила їх, і ось голос з хмари промовив: Це є Син мій улюблений, котрого я вподобав, його слухайте. Почувши це, учні припали лицем до землі і дуже налякалися. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: Встаньте, не бійтесь. Підвівши очі свої, вони нікого не побачили, крім одного Ісуса. І коли сходили з гори, Ісус наказав їм, кажучи: Нікому не розповідайте про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Алілуя! Різні події, які свого часу ставалися з Ісусом, ми дивимося, описані в священній цій книзі Євангелія, що оповідає нам про дії Сина Божого, який народився через Діву Марію, який воплотився, даби показати в собі приклад безсмертя, приклад слави Бога і приклад волі Його, яку Він чинить задля слави свого Отця. Алілуя! Що чинимо ми сьогодні?
І заради кого? Свято Преображення. Ми дивимося, це свято за днів життя апостолів, щоб уразуміли час. Ми дивимося, Богом, що то було оприділене, щоб послати на землю вже небожителів Мойсея і Ілію. Це рідко відбувається в плані сходу людей, які вже на небесах, у них Господа чи Бога Отця, і Бог що то робить, посилає. Для чого? Ми дивимося, щоб зустрітися з небожителями, які в славі, брат Вітя читав, що каже, вони прийшли в славі. Тобто Мойсей і Ілія, євангелист Лука говорить, що вони прийшли в славі, преображені вже в славі Отця. Ісус, який прийшов зі своїми учениками, який мав розмову, ми дивимося, що від цієї розмови були відсутні Петро, Іван, Яків, які були на цій горі. Найшла хмара, що то Ісус війшов в хмару, преобразився від слави, яку принесли небожителі, що лице засіяло, одежа стала білою, а учні, не розуміючи, що происходить, що вони бачать. Але наперед Христос їм сказав, що є деякі, які не помруть, як вже побачать Царство Боже, яке сходить в славі, в силі. І от учні є свідками небесної слави. Я думаю, як важно було тим, які мали слідувати стопам Ісуса, бачити цю славу, бачити чудо Воскресіння, розуміючи чи вірою приймаючи кожне слово, тому що їм треба було передати свідчення голосу, який повторився зі хмари. Коли там на річці Йордані він злунав для всього народу, Ісус там був. Ми дивимося, і знову ці слова якби лунають. Учні йдуть з Ісусом Христом на гору. Христос преображається. Проходить якесь спілкування з небожителями, які прийшли, і говорять про ісхід Його, про діло Його в Єрусалимі. Що мало відбутися в Єрусалимі з Ісусом Христом? Він мав принести добровільну жертву. Ми дивимося, Мойсей і Ілія, які були свого часу стовбами в Ізраїлі, І Мойсей, який був вірний Дому Божому во всьому. Ілія, який йшов, возревнував о Бозі. І Господь каже: «Чого ти тут, Ілія?» «Я возревнував о Бозі Саваофі». Каже: «Всіх пророків твоїх побили, остався я один, і моєї душі шукають». Але Господь каже: «Ілія, я зберіг собі остаток, я зберіг собі остаток, не один ти». Але Бог подивиться на серце Ілії, що в Бозі що то думка міняється до життя Ілії на землі. І Бог покладає в плані своєму взяти його живим на небо. Боже милий. Як це Ілія міг так жити, щоби догодити Господу, щоби не побачити смерті і живим бути взятим на небо? Яка його вірність! За ним всі гонилися, і пророки Єлизавель, і Ахав, бачимо, гонилися за Ілією. Бог його хранив біля істоку, вдова кормила, ворон кормив. Ілія оставався вірний Господу. І не було слова нарікання, ми не читаємо. Господи Ісусе, і Господь вподобав взяти. І от тих, які були стовбами Ізраїлі, Бог посилає до свого сина, який має підкріпити Сина Божого словами, діями, силою Бога, яку Бог обіцяв йому, щоб, напевно, нагадати про всі скорбі, про життя цього народу, про те, що вони, народ необузданий, що вони можуть робити, які болі причинити. Все треба було сказати. І Господь це якби збирав в своє серце, бачучи, преобразився в славу Бога. Що це означає? Це обновив свої сили духовні в своєму житті для перемоги над злом, що предстоїть йому робити. Це окунувся в благодать небесного Бога, в царство, яке зійшло в силі. Браття і сестри, це ми бачимо Боже. Но що Господь показує чоловіче? Коли люди не возроджені, ми дивимося, апостоли тільки ходили, вони не були народжені ще від Духа Святого. Господь тільки їх навчав, вони були свідками живими всяких подій. Господь брав, щоби коли вони одержать цю силу, вони могли просвідкувати. І ми бачимо вже, коли ми читаємо Дії святих апостолів, то Петро говорить, що ми чули голос на горі. Божий голос, який промовив: «Оце Син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Ми були свідками, каже.
Ми дивимося, ці слова сказав Христос, що вони мали просвідкувати. І це слово, ми дивимося, оці люди, які ще не народжені згори, і який їхній стан, вони хочуть спати. Порою цей сон, і він нами оволодіває, і кажеться, ми повинні шукати горнього. Написано, ми воскресли з Христом, шукаємо горнього, але ми земного втупив в очі в землю і спиш. Браття, сестри, це не то, це не є то. Ми дивимося, ці апостоли, які там були, отак вони робили. Вони прокинулися і не знають, що робити. Хто главний? Петро. І він промовляє, а воно написано, не знає сам, що говорить. Так буває в нашому житті, що ми самі не знаємо, що говоримо. М'якішим словом, а гострішим сказати, що сплітаємо. І так з тими учнями ми дивимося, і що вони за добре кажуть. О, да, нам тут добре було. В чому це добро їхнє було? В чому воно полягало, це їхнє добро? Проспали, побачили вже хмару, почули голос, перелякалися. Кажеться, Петро, а в чому добро було твоє, що ти визнаєш? Він же про себе не думає. Він каже, ми построїмо три кущі тобі, Господи, Мойсею, Ілії. Ну, як добре вам було собі, а де ви будете? Браті і сестри, ми дивимося, погляди, які небесні і погляди земні, як вони не сходяться в тому існуванні, що вони мають приложитись одне до одного, і воно не зліплюється ні в який раз. І Господь їх попереджає. Коли вони сходять з гори, Він каже, не говоріть про це видіння. А я собі довго думав, думаю, що не говоріть? Вони не мали свідоцтва віри в то, що бачили. От коли вони заговорили, коли Петро сказав, ми були свідками, коли прийняли силу Воскресіння, силу Духа Святого, вони отримали право свідоцтва. І каже Господь, тоді будете свідками. А зараз не говоріть. Чому? Бо я з вами. Амінь. Живий свідок – це Господь, який свідчить про Бога Отця, Його славу, а вони тільки вдихають це, що ходять з Господом, щоб навчитись. Але приймете силу і будете тоді свідками. І ми дивимося, це слово Яке вони там чули на цій горі, Петро вже просвідкував. Оце ми чули. Люди, оце ми чули, що цей Месія Христос, Він є Спаситель світу, в Його імені ми спасаємо, в Його імені прощення гріхів. І ми дивимося, люди навертаються до цього Месії, про якого свідчить Петро. Браття і сестри, таке свято, Боже, чим би його можна було підмінити, що сатана задумує в цьому світі, щоб що-то докладати до кожного Слова Божого. А люди придумали свято Преображення, назвали Спасом, і давай будемо святити там яблука, що там ще, мак чи що, мак, може, мед. І йдуть, що-то преображають. Думаю, Боже, чи священик читає це слово преображення? Що відповідає дійсності? Але для мертвого воно все мертве. Все мертве. Хоч думають, що посвятили чи освятили яблука, чи що, но вони такі самі, як Бог освятив їх багато-багато років чи століть. Бог освятив все для того, щоб людина могла жити, існувати. І вже для народа Божого, коли ми бачимо, дьявол все затравлює, то Бог дає свою силу молитви, щоб всяка їжа, вона освящалася Словом Божим і молитвою. І Бог тут передбачив, як зберегти тебе і мене від багатьох хвороб. Браття, сестри, і ми дивимося, підміна сьогодні настільки діє, що люди більше вірять неправді, чим правді, і навіть не розсуждають, що є істина Ісусі. Що означає преображення? Що Господь показав? Він показав Царство Небесне. І Павло, проповідуючи Слово Боже, і вже говорить перше послання до Коринфян 15:51: «Я тайну вам говорю, не всі ми помремо, бо вдруг при гласі архангела, трубі Божій, бо труби, мертві воскреснуть, а потім ті, які осталися в живих, ми змінимося і будемо підняті назустріч Господу». І от наперед ми дивимося, Господь показує це преображення слави, преображення свого царства, преображення, що живі міняються. Не тільки ті прийшли в славі, а Він показав собі, як живущий на землі, як прийняв тіло людини. Від слави Бога преобразився, лице засіяло, одежа даже не може встояти, вона теж стала світлою. Як?
Волна. Браття, сестри, це є преобраз преображення. І ми бачимо, Павло каже тайну цього преображення. Не всі ми помремо, но всі перемінимося останнього дня, щоб бути піднятими в царство нашого Господа. Чи віриш ти цьому? Цьому слову, яке говорить оце священне Писання? Ми віримо, тому що ми на цьому місці. Ми прийняли вірою, тому щоб мати життя з Господом через віру, яку Господь дає в житті. Браття і сестри, хай це свято, воно буде в нашому житті. Хай повнота святості буде в нас і в тілі, і в дусі, і в душі. А ви подумайте добре над тим. Святість тіла, душі і духа нероздільна. І представимо себе перед Господом в тому, в чому ми розуміємо, щоб благодать Господа, вона більше зливалася на нас. Ми зараз помолимося, будемо молитися, дякувати Богу за всі розуміння, Богонатхнене Слово, яке дане, що ми маємо від цього цей приклад нашої віри, що всі дії, які були спрямовані Господом, вони спрямовані заради тебе і мене, щоб ми навчалися, бачили Його славу в своєму житті, радість. Хай буде йому слава. Амінь. Молимо.